І так, <clears throat> давайте пригадаємо, яке рівняння ми з вами записали. Яке рівняння ми з вами записали?
На мою думку, ми записали рівняння в дві дії.
Володимире. Ми записали рівняння в дві дії. Подивіться, що можна зробити зразу. І це дія, прошу, Катерина.
На мою думку, віднімання.
Це дія віднімання. І так, я пропоную вам ось це віднімання виконати письмово.
Плюс 3 ми не можемо відняти.
Від одного відняти 3 не можемо, позичаємо.
Не можемо. Позичаємо в одиницях тисяч.
Тисяч, так. Отже, в результаті ми отримали яке число?
Ми отримали число 380.
380. І наступний рядок. Михайло, прошу, коментуєш запис свій.
І y поділити на 8 дорівнює 380.
380. Отже, ми отримали, Дар'я, що ми отримали?
Ми отримали рівняння в одну дію.
Так.
Рівняння невідоме ділене.
Невідоме ділене. Знаходимо ділене. І як нам знайти, Аню, ділене? Прошу.
На мою думку, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник.
І так, частку ми множимо на дільник.
Y дорівнює 380 помножити на 8.
На 8. Отже, можна це зробити усно, а можна це зробити і письмово. Тепер у нас що ще лишилося? 80 помножити на 8. 80 множимо на 8, це дорівнює. Ану, Максиме, 80 на 8, прошу.
80 помножити на 8 – це дорівнює 640.
640. Отже, 2400 і 640. І яке число ми, Ліза, отримаємо?
На мою думку, 3040.
3040. Записали. Робимо, виконуємо перевірку, чи правильно ми знайшли корінь рівняння. Що у перевірці ми списуємо?
Ми списуємо верхній рядок.
Так, перший рядок рівняння.
Замість y ми підставляємо 3000.
Корінь рівняння 3040. Будь ласка, записали самостійно. Отримали число Злато, прошу.
Ми отримали число 380.
380. І дивимося, оскільки вже віднімання у нас ми виконували, і в результаті віднімання ми також отримали 380, то у перевірці ліва частина рівняння і права частина рівняння є рівність, прошу, Артема.
Вони є рівними.
Є рівними, тому що
380 дорівнює 380.
380.